Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять дев'яте липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Вітаємо з днем ангела християн, яких звуть Павло, Алевтина, Валентина, Юлія, Яків, Іван, Федір та Матрона. В день власних іменин знайдіть трохи часу та поцікавтеся історією життя людей, які, пройшовши складний духовний подвиг у земному житті, отримали від Бога благодатний дар молитви і допомоги усім, хто з вірою просить їхнього заступництва перед престолом Всевишнього. двадцять дев'ятого липня церква згадує священномученика єпископа Афіногена і десятьох його учнів, що постраждали в Севастії близько триста одинадцятого року. Місцевий правитель Філомарх, бажаючи перевірити лояльність місцевого населення до римської влади, влаштував велике свято на честь язичських богів і наказав усім мешканцям міста, більшість яких були християнами, принести жертву ідолам. Воїнам було наказано бити усіх, хто відмовлявся, і багато віруючих прийняли тоді мученицькі вінці. Правитель дізнався, що християнство поширювалося завдяки проповіді єпископа Афіногена, який разом з десятьма учнями мешкав неподалік від міста в невеликому монастирі. Не заставши єпископа, воїни схопили його учнів. Тоді святитель Афіноген негайно сам прийшов до Севастії і дорікав судді за те, що до в'язниці кинуто невинних, після чого його також схопили. За ґратами святий Афіноген укріплював своїх духовних дітей на подвиг. Під час суду усі вони сповідали себе християнами. Після жорстоких тортур учням відтяли голови, а потому почали катувати старця. Підкріплений Богом, святитель Афіноген гідно терпів усі знущання. Єдиним проханням сповідника було стратити його в монастирі. Приведений до рідної обителі, святий в молитві подякував Богові, радіючи стражданням, перенесеним за нього, і помолився про прощення гріхів тих, хто згадуватиме його та його учнів. Господь сподобив святого почути перед смертю його голос, який сповістив обітницю, дану розсудливому розбійникові: «Сьогодні ж зі мною будеш в раю». Почувши ці слова, священномученик сам схилив голову під меч. Шановні брати і сестри, сьогодні знову по допомогу звертається до нас старий знайомий. Артем Гаврищук пройшов через страхіття лейкозу та подолав хворобу, але внаслідок важкої хімії отримав цироз печінки. Тепер його єдина надія на життя – трансплантація. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два.
Це був православний календар за двадцять дев'яте липня. Розмірковуючи про те, яке знання є істинним, святий апостол Павло зауважує: хто думає, що він знає що-небудь, той нічого не знає так, як треба знати. Але хто любить Бога, тому дано знання від Нього. Це означає, що без Божої правди, без духовного закону любові ми ніколи не здобудемо справжнього знання, яких би висот не сягнув прогрес науки, бо будемо не в змозі використовувати це на добро. Адже недарма каже апостол, що знання часто робить людину гордою, натомість любов по-справжньому повчає. Христос посеред нас.